Усім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам приклад і взагалі поділитися своїми враженнями про купівлю різних рослин або розсади у магазинах крупних мереж, таких як Агромаркет, Флоріум та інших таких дуже рекламуємих сайтів з рослинами, як вони нам пропонують щось купувати і чи насправді це вигідно і варто це робити. Чому я вирішила про це розказати? Мала я вже неодноразово такий досвід, що купувала я рослини в таких великих мережах і потім мала проблеми або з рослинами, або з вирощуванням їх. І сьогодні на прикладі лохини, яку я купила у Флоріум у 2022 році восени, я хочу показати, що в мене виросло, як я очікувала врожай і що я взагалі отримала. І потім розкажу, де я не хочу взагалі більше ніколи купувати і чому. Тож, давайте перейдемо до моєї лохини. Тож, я восени 22-го року замовила декілька рослин на сайті Флоріум. Розпаковувала я посилочку, є у мене відео, залишу тут посилання на нього, щоб ви могли подивитися, якщо вам буде цікаво. І ось тоді у мене у замовленні було дві лохини. Це було Спартан та Еліот. Почну з того, що чомусь вона у них і на сайті, і у прайсі називалась чорниця. Ви можете мене виправити, якщо я не права, але мені здається, що лохина та чорниця – це зовсім різні рослини і не мають, ну, крім, мабуть, кольору ягід, ну, ніякого відношення одне до одне. Тож я тоді купила дві рослинки. І ось у мене перша лохина – це Еліот. Вона, ну так, дуже повільно розвивається, я її стригла минулого року, але вона з листям, вона поводить себе так, як має поводити себе лохина. І минулого року вже був врожай. Так, там було, може, там з десяток ягідок, але це була лохина, вона була така, як вона має бути, і срок дозрівання в неї також був те, що потрібен. Ось так зараз виглядає той кущик. Тут я його не формувала, такий він як є, так і є. Ось подивіться на бруньочки, як вони виглядають. Це минулорічні листочки, які пішли восени в червоне забарвлення. Тобто все як має бути. І ось поряд у мене це повинен бути Спартан. Ось дивіться.
Що ми маємо? По-перше, що мене дуже бентежило. Цей кущ дуже швидко зростав. Він був височенний, і от зараз вже він підрізаний, і ось цей пагін, ну, тут десь близько метра від ґрунту, він був ще вдвічі більший. Тобто я це його підрізала, бо неможливо було ось тут по доріжці навіть пройти. Зверніть увагу на стовбур. Ось, якого він кольору і взагалі як він виглядає. Не дивлячись на те, що цей кущ дуже великий, дуже розвинений, ягідок на ньому не було. І минулого року, наче він був там, ну, схожий на звичайну лохину, там листочки схожої форми були. Але подивіться, що я побачила цього року. Подивіться, це котики, ну так як їх називають у народі, котики, там де бруньочки. І це по всьому кущу таке. Ну, тобто я ніколи не бачила, щоб у лохини, як у верби, були ось такі котики. Можливо, я просто не обізнана у цьому, і це дійсно лохина така, але щось я дуже не впевнена у цьому. Тож, якщо ви бачили, якщо це нормально, що лохина має ось такі бруньки навесні, то напишіть мені, будь ласка, бо, як я розумію, мені прийшов пересорт, я 2 роки вирощую рослину, яка не є тою, що має бути, і, звичайно, я цим дуже незадоволена. Ось, дивіться. Тож я буду це прибирати і саджати на це місце вже інший кущ, бо оце мені тут не потрібно. Це не те, що я замовляла, не те, що я очікувала, при тому, що, ну, було сплачено за це немалі гроші. Ось так. Ну, напишіть, що ви думаєте про це. Також у тому замовленні у мене був ще персик колоновидний, і я у тому ж відео, ось тут зараз ставлю вам картинку, вже тоді я була не впевнена, що те дерево взагалі живе, той саджанець, і що він буде у мене зростати. Я його висадила в ґрунт у гарному місці, затишному, але я вам скажу, що нічого в мене так і не виросло. Тобто там нічого не було. То була мертва рослина, мертвий саджанець того колоновидного персику. І, ну, ви можете зрозуміти, Моє розчарування, коли я купила його, там коштував там він, не знаю, 200-250 гривень, щось, ну, на 2 роки тому, ну, взагалі-то не малі гроші за рослину. І, ну, там коріння було погане, він був чи підморожений, чи взагалі вже засихати почало те деревце, ну, тобто воно не виросло. Ось, і така сама схожа історія у мене була з агромаркетом. Я взагалі не раджу нікому там нічого замовляти, бо я замовляла там 2 кущі лаванди, які приїхали мертві, вони мені сказали, що то вони вже засинають, але вони так і не прокинулися ніколи. Я замовляла там колись розсаду для того, щоб висадити у себе на городі. То були різні сорти та, ну, саджанці взагалі помідорів, перцю. Воно прийшло вже все дуже у поганому стані, дуже слабке, нерозвинене, дуже маленьке, і мені було, ну, я витратила дуже багато часу на те, щоб доростити ці саджанці, і врожай я отримала дуже пізно через те, що вони просто були неякісні. Ще я мала досвід з магазином чи Добродар, чи якось так, я напишу, як він називається. Там взагалі приїхав просто жах. На жаль, в мене не зберіглися фото, вони були на старому телефоні. І ось ці всі рослини, вони були погані, вони взагалі не відповідали тому, що мало бути, що мало приїхати до мене. І я більше ніколи там не буду замовляти і нікому не раджу. Тож така у мене ситуація з лохиною, з флоріумом. Хоча, ну, не завжди так, луковичні там непогані мені приїздили. Ще там смородина, до речі, у мене є, яку я висаджувала. Звідти вона, ну, наче там все добре з нею, але ще не плодоносила вона. Якщо у вас є такий досвід, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про це. Я ось вирішила, що мені простіше купувати десь у місцевих розплідників. Я краще витрачу час на те, що поїду, подивлюся і оберу дійсно гарну рослину, яка буде жива, яка буде те, що мені потрібно. Ось ця смородинка, це також з флоріуму, ну, вона гарно себе почуває, але <laughs> інші рослини ні. В наступному відео я вам покажу, які я купила собі рослини і яку я купила лохину висаджувати замість того незрозумілого куща. Тож скоро з вами побачимося, а я чекаю вас у коментарях. Поспілкуємося там щодо таких магазинів і того, що вони нам надсилають. Ось так от. Дуже вдячна вам за перегляд і скоро дуже побачимося знов. Всім па-па!